Артем Довбик очолив неймовірний рейтинг Ла Ліги. Євген Коноплянка розповів, чому завчасно залишив ЧФР, а також нові претенденти на трансфер Судакова. Вітаю вас, друзі! Ну що ж, ми повернулись. Як завжди, говоримо про найцікавіші новини футболу, і сьогодні у нас буде дуже насичений випуск на трансфери. Тож ваша вподобайка, стартуємо. Лівий захисник загребського «Динамо» Богдан Михайліченко може перейти в один з клубів Чемпіоншипу, повідомляє Футбол двадцять чотири. Конкретна команда не називається. Українець отримає статус вільного агента, попри те, що має чинний контракт з хорватським клубом. Він три поспіль місяці не потрапляв у заявку. Рішення позбутися його прийняв головний тренер команди Сергій Якірович. Загалом же Михайліченко приєднався до команди у липні і провів п'ятнадцять поєдинків. Скоріш за все, якийсь Плімут або ще якийсь аутсайдер, але дуже цікаво. Досі не розумію, чим він гірший за Азарова. Якщо порівняти чемпіонати, то це підвищення буде в Сандерленд до Русіна. І наскільки я розумію, там відбулася історія, що Михайличенка придбали, придбав його один тренерський штаб, потім він змінився, і Михайліченко вже в плани цього нового тренерського штабу не входить. Відповідно, відповідно, що треба йти. Цілком популярна історія у футболі. Згідно з інформацією порталу Трансфермаркт, український нападник Владислав Кулач покинув «Зірю» та став вільним агентом. тридцятирічний футболіст виступав за азербайджанський клуб з січня минулого року. За цей час йому вдалося відзначитися чотирма голами у двадцяти чотирьох матчах. Полтаві зачекалися. Український Ібрагімович. Ну що, синку? Де б не грав Кулач, але найкраще він завжди грає у Ворсклі. Тож чому б не повернутися. Вже колишній гравець ЧФР Євген Коноплянка прокоментував свій відхід з клубу. Я не просив про другий шанс. Я сказав президенту, що якщо цей тренер Мандорліні залишиться в команді і далі, то мені тут робити нічого. У нього гра бий біжи, будь ласка, атака прийди. Просто подивіться на результати команди, і тоді відповідь стане зрозуміла, що не так і хто в цьому винен. Потрібно вміти визнавати свої помилки, а не говорити, що людина симулює, коли мені з перших хвилин не дали зіграти жодного матчу. Відколи Женя поїхав за кордон, не можу згадати жодного підходящого для Коноплянки тренера. Дивина та й годі. І в Севільї був такий же тренер, і в Шалькі, і навіть в Шахтарі. Просто якась карма в Коноплянки, потрапляв на одних фізруків. Так в найкращі часи Коноплянка ж якраз тільки біг і бив. І мені насправді цікаво не настільки дізнатися, які там причини того, що Коноплянка не грає і покинув клуб, а де він далі буде продовжити свою ігрову кар'єру. Можливо, Камту Полісся, хоча... Хоча ми розуміємо, що особливого резону повертатися до української прем'єр-ліги немає, там він все всім, здається, що довів, і зараз чи не єдиний адекватний варіант – це грати десь у Європі або не тільки у Європі і заробляти кошти на безбідну старість. Хоча, знову ж таки, Дивлячись на нинішні реалії, не зовсім не факт, що Коноплянці надійде якась дуже цікава і вигідна пропозиція. Тому, можливо, зовсім скоро ми його в українській прем'єр-лізі і побачимо. Друзі, ну і хочу вам нагадати, що на дворі четверте січня, але топ-футбол на місці. Зокрема, Ла Ліга, про один з матчів якої ми будемо говорити за хвильку. Не забувайте, що прогноз на всі поєдинки ви можете робити у Фавбет. Посилання, як завжди, в закріпленому коментарі під цим відео. Там же на вас чекає бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. А ми крокуємо далі до Георгія Судакова, головна трансферна інтрига цієї зими. З'явилась інформація, що хавбек є пріоритетним побажанням головного тренера Ювентуса Массімільяно Алегрі на січневе трансферне вікно, повідомляє Футбол Італія з посиланням на Туто Спорт. За даними джерела, українського хавбека оцінюють у тридцять п'ять мільйонів євро, і для того, щоб мати змогу здійснити цей трансфер, б'янконері мають продати деяких своїх гравців, наприклад, Матіаса Соуле або Сема Айлінга. Крім того, є інформація, що Лейпциг запропонував двадцять п'ять мультів за Георгія, але ми розуміємо, що апетити гірників куди вище, навіть попри те, що Бундесліга виглядає дуже цікавим варіантом для продовження кар'єри хавбека. Коротше кажучи, що буде з Судаковим і куди піде наш козак? Пишіть коментарі. І, власне, крокуємо до Ла Ліги, бо що? Правильно, там вчора знову запалила Жирона, Довбика і Циганкова. Жирона у центральному поєдинку дев'ятнадцятого туру Ла Ліги на останніх хвилинах здобула феєричну перемогу над Атлетіко чотири три. Артем Довбик відзначився асистом, а вже після переможного матчу емоції гравців команди Мічела Санчеса зашкалювали. Жирона поділилася ними у своєму Твіттері. Ну і щодо Довбика, звісно, є низка трансферної інфи. Найцікавіше це те, що Артем привернув увагу Челсі. Про це повідомляє Марка. За даними джерела, лондонці шукають ще одного форварда під час зимового трансферного вікна. Українець знаходиться на радарі аристократів. Зазначається, що Жироні може бути непросто отримати Довбика, якщо Челсі зробить все для його підписання. Але за правилами ФІФА трансфер Довбика у зимове трансферне вікно у будь-яку іншу команду можливий тільки за двох варіантів. Перший – клуби домовляться про перехід, але кампанію двадцять три двадцять чотири він закінчує в оренді в Жироні. І варіант Б – клуби домовляються про перехід, який відбудеться влітку. Ну і якщо в трансфер Довбика цієї зими я не вірю, власне, ці правила, про які я говорив вище, тільки то підкріплюють, то влітку це дуже ймовірно, бо Артем справжня машина. Просто послухайте наступну інформацію. Для Довбика результативна дія в матчі проти Атлетіко – це вже шістнадцята результативна дія для нього у цьому сезоні за системою гол плюс пас. Він є лідером вищого дивізіону чемпіонату Іспанії за цим показником. Словом, до літа всім вам, друзі, рекомендую запастись попкорном, бо дуже гаряче буде навколо Артема Довбика. До речі, мені дуже цікаво, за яку суму його куплять. Трансфермаркт пише про двадцять вісім мільйонів, що це його оціночна вартість, але ми розуміємо, що, скоріш за все, буде набагато більше. І тут е, коментарі типу, та ні, ну, забагато не заплатять, мені здається, недоречні. І так само недоречний хейт щодо Сані Зінченка, якого останні тижні прямо таки булять АПЛівські експерти. І, власне, чому недоречний? Бо в Арсеналі його дуже високо цінують, і у нього там дуже пристойна зарплата. Яка саме? Переходьте на канал Кості Фолстена, на канал Футграм і дізнавайтесь, там вже вийшло про це відео. А у мене все, друзі. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.